Всім доброго дня, канал Екзотичні забаганки. Сьогодні 28 липня 2024 рік, Київська область. Будемо проводити огляд моїх папай. 4 штучки різного віку. Самі по собі вони дуже різні. Зараз розкажу вам подробиці. Це сама перша моя папайка, бразильська. Я її купувала, коли вона ще була десь ось така і тоненька була. Зараз вона так виросла в мене в цьому році. Купувала десь її четвертий місяць, напевно. Дуже добре росте, хоча були дні, коли вона взагалі стала в рості. Поясню чому. Папайя – це тропічна рослина, яка дуже любить тепло, сонце і велику вологість. Вологість має бути 70 плюс відсотків, тому її треба постійно оприскувати. Чому вона в мене стала в рості? Бо оскільки це тропічна рослина і вона дуже любить тепло, але є нюанси. Вона має рости, коли температура 25 до 30 градусів, ну, як для мене це максимум її. Коли вона стоїть температура 30 і плюс і вища температура, і коли дуже палить сонце, їй стає не дуже добре. Це я помітила за своєю папаєю. Тут ось листочок, який був новенький, він вже став темно-зелений. А там зараз покажу. Ось листочок, який більш салатовий, а під ним ще, якщо видно, да, молоденькі лізуть. Ось коли була температура за 30, у нас було в цьому місяці 36 градусів, папая просто не переносила таку жарку погоду, і вона припинила свій рост. І вона припинила рости в мене. Коли я почала, що в неї листя почало опускатися, їй було дуже жарко, не дивлячись на те, що я її поливала і оприскувала разів 15-20 на день, все одно їй це не подобалось. І я вирішила її перемістити. Таке вона в мене постояла трошки в тіні, а потім я її перенесла під берези на розсіяне сонце. І тоді вона почала знову пророщувати нові листочки. Це в мене папая Ось така гарненька, це інший сорт, вона королівська. Якщо ця папая виростає десь, можливо, метрів 8 заввишки, ну, більш-менш це вони в природі так ростуть, то ці королівські, вони невеликі, максимум їх 3 метри. Теж добре росте, теж була така ж ситуація, коли було дуже жарко, вона припинила випускати нові листочки. Зараз жара спала, я їх виношу на сонечко пряме, і вони себе добре почувають. Ці дві папайки я купувала разом, вони були повністю однакові. Ось такі маленькі вони були. Однаково вони в мене росли. Я їх називала близнюки. В попередньому відео я їх теж знімала. Що пішло не так з ними? <laughs> Вже вони не близнюки в мене, але з одного сімейства. Ця добре дуже росте. Це також, як мені сказали, але не точно, королівський сорт. Ця росте, претензій немає, якщо будуть, буду її дуже сварити. А до цієї є декілька питань. Якось я вранці проснулася, і вона повністю була така поникша в мене. Голову вона опустила вниз, всі листя, які в неї було, їх десь було штук 10-12, вони повністю зав'яли і почали дуже швидко жовтіти. Не знаю, що з нею було, в неї був дуже великий стрес. Я її пролила добре, можливо, була просто засуха в неї і сонце шпарило. Але вона їх так і не підняла і почала їх просто осипати. Все, що від неї залишилось, це ось така ситуація. І ця ситуація продовжується десь тижні 3, а може і 4. Вона поки що стоїть, нічого не робить, але я сподіваюся, що вона відійде і буде продовжувати рости. Бо треба набиратися сил перед зимою, оскільки зимою папаї це проблематично. Але поки що я задоволена, як вона себе поводить, як вона мені допомагає в спілкуванні з нею. Дуже довго, коли я цікавилася цими деревами і вивчала, поки ще купила цю першу, ніде не могла знайти, як їх правильно поливати. Бо написано і всюди по відео розказують, що переливати не можна, бо буде загнивати буде коріння. Не поливати теж їй буде погано. Але з цією великою в мене є свої цікаві відносини. Сьогодні зранку вона в мене була, ну так, от листя тримала, розправлено на сонце. Потім вона почала ось так от їх, бачите, як не вистачає їй сили їх тримати, як оці тянуться.
Ось на цьому дуже добре видно, він як поникший. Такий вяленький він трошки. Верхній слой, ну, не можу сказати, що він дуже сухий, бо я його поливаю. Але, дивлячись по її стану за ці всі місяці, я зрозуміла, що коли вона ось так от робить, вона хоче пити в мене. І не дивлячись на це, що всі кажуть, що не можна поливати, заливати, я все одно її проливаю, і вона через деякий час піднімає листя. Я так розумію, що їй це подобається, бо коріння в них розташовано більш зверху горщика, тому коли вода дуже швидко сходить, можна це побачити, вона, напевно, не встигає напитися води. Тому я її проливаю, щоб вона могла напитися. Ґрунт в мене тут дуже легкий, тому він добре пропускає воду і все виходить. Немає там затримки води. Це моя кішка Ада, яка суне свій носик у всі мої справи. Ця більш якось витривала до засухи, як я бачу, але інколи вона теж може трошки своє листя як опустити. Але це дуже рідко я за нею це наблюдаю. Ґрунт у папаї дуже легкий. Я змішувала ґрунт покупний з епіцентру брала. Покажу вам фотку ґрунту, який мені дуже подобається. І я його зараз почала купувати. Поки що немає в мене до нього претензій. Потім перліт, як ви бачите. Трохи розводила кінського навозу. І, ну, така як піщана в мене своя була земля. Отак от розводила. В цій папаї в мене керамзит знизу лежить, але це мені не подобається, тому коли я буду її пересаджувати трошки пізніше, я його взагалі приберу. Чи його взагалі не буде ніякої там воздушної прослойки, чи я зроблю туди трохи пінопласту. Тут без керамзиту, тут більше перліту я додавала.
Всюди кажуть, що папаї дуже люблять сонце. Цілий день вони можуть на ньому стояти. В мене такої ситуації немає. Коли було дуже жарко, у нас в цьому місяці було 36 градусів, це тінь була, а на сонці десь, напевно, градус піднімався і до 45, можливо. То я побачила, що вони себе почувають не дуже добре і вони прям шкваряться. Тому я їх виносила тільки зранку на сонце. Потім, коли було дуже сильне сонце світило, я їх просто переставляла у тінь чи розсіяне сонце під берези ставила свої. А потім виносила на сонечко вже, щоб прогріти їх під вечір. Оскільки, як відомо, папайя – це тропічна рослина, вона дуже любить вологість, коли вона 70% і вище. Тому, коли є час, треба його оприскувати. Хоча в мене є вологість і від води, яка йде, але я все одно оприскую її пару разів на день. Повністю ствол також оприскую. І це дає їй ефект тієї вологості, яка вона звикла отримувати в країні, де вона проростає. Зараз пройде час, і я вам покажу, як вона почне піднімати листя. І вони будуть повністю в нормальному стані, а не в такому висячому. Буде такий стан. Вона їх просто підійме, коли нап'ється води. Я їх спокійно прискаю на сонці, вони в мене до цього вже звикли, тому я не боюся, що їх сонце поопалює. Тим паче, що коли температура, вони нормально переносять температуру, коли тепло і сонячно 25 до 30 максимум градусів. Якщо температура і шкварить сонце за 30 градусів, я їх прибираю, бо бачу, що їм це не подобається взагалі. Їм становиться погано. Я зрозуміла, що для папаї пожовкле листя, нижнє, яке росте, це, в принципі, норма, оскільки вона їх кожен тиждень вони жовтіють, підсихають і потім відпадають. Я їх не зриваю раніше. Можливо, коли вже це листячко підсохне, як отут же видно, да, жовтіє, ще не сохне. Я його просто отак от обрізаю, і воно з цих паличок ще тягне соки.
І само воно потім відпадає. Папаї треба підживлювати раз на 2 тижні. Що я роблю з підживлення? Я колись підживлювала, замочувала крапиву у воді і цією водою проливала. Їм це, в принципі, подобається. Також кінський навоз я замочую десь на 2 доби. Потім в мене є велика леєчка, я туди беру десь 0,5 літрів цього навозу і розбавляю в 10-літровій лійці і підливаю. Теж бачу, що їм це подобається. Що я ще робила із добрив? Мені якось подарували 40 літрів меду в бочці. Весь цей мед розкидали по банках скляних, а саму бочку я залила водою, цей мед, який залишився там, і висипала на ці 40 літрів, не знаю, можливо, пакетиків 10 дріжджів. Воно в мене так постояло десь, можливо, добу чи дві. Я так само порозливала по пів літру, по літру банки цього настою, з водою порозбавляла і попідживлювала свої рослини. Не тільки папаї, всі рослини, і квітучі, і плодові, і цитрусові, і інжири. І бачу, що їм це теж сподобалося. Взагалі, коли ви робите таке добриво з дріжджами, то я читала, що вони дуже це люблять, оскільки в дріжджах є вся таблиця Менделєєва. Тому експериментуйте, підживлюйте. Папаю треба постійно підживлювати, бо все, що вона витягує з землі, вона вже становиться, дуже пуста ця земля. Тому раз в 2 тижні треба підживлювати обов'язково. Ось пройшло хвилин 20, почали підніматися листочки. Тут ще не повністю, але вже не такий він. Бачите, упругість з'явилася. Так само і цей. Вже потроху піднімається. Вже немає такого, як береш і він падає, да? Відчуваєте на відео, як упругість пішла? Всім до нових зустрічей. Па-па!